Після тривалої паузи депутати Чернігівської облради знову зібралися у сесійній залі. Щоправда, не обійшлося без сюрпризів. Не працювала електронна система голосування, тому довелося голосувати по-старому і рахувати кожен голос у залі.
Для організованого проведення такого голосування нам необхідно обрати лічильну групу.
І засідання через це затягнулося, наприкінці вже ледь вистачало обранців зібрати кворум. Більшість питань сесії були технічними, однак деякі таки викликали серйозні дискусії, як от щодо діяльності комунального підприємства «Чернігівоблагролісгосп». Депутати кажуть, що ліс пиляють і продають, а прибутки підприємство показує мізерні, та ще й керівник багато разів не з'являється на очі депутатам.
За підсумками минулих років прибуток цього підприємства складає там буквально копійки. Але виборці і чернігівці бачать, що машини з лісом їздять, реалізація продукції відбувається, і чому не отримують прибуток, виникають дуже багато питань. Тому вже не перший раз ми вносимо питання, щоб Чернігівоблагроліс і дочірні підприємства райагролісгоспи реалізували свою продукцію не таємними шляхами, а виключно на аукціони через товарні ринки.
Не знайшли порозуміння у сесійній залі щодо надання у користування мисливських угідь з резервного лісового фонду товариству «Єгер». Винесення цього питання напередодні розкритикували користувачі у соцмережах. Мовляв, надавати мисливське угіддя під час військового стану, коли полювання заборонено, неприйнятне рішення, та й доступ людей в ліс під питання.
Війна закінчиться обов'язково, дякуючи нашим Збройним силам, я думаю, в найближчому майбутньому. І люди, українські люди, мають мати вільний доступ до наших лісів. Коли там буде на цих ще п'ятьох тисячах гектар мисливські угіддя, люди не матимуть там вільний доступ, ну тому що це як мінімум небезпечно. Ви зі мною згодні чи не згодні?
Ні, будуть мати вільний доступ. Чому? Чому не, не будуть мати доступ до цього?
А як, а як ви тоді там будете вести господарську діяльність, якщо там будуть мисливські угіддя? Через два з половиною роки наша каденція закінчиться і, можливо, обласної ради не буде. Давайте приймемо це рішення на два з половиною роки, а не на сорок дев'ять.
Прийняли на сесії кілька звернень до керівництва держави, зокрема щодо першочергового повернення полонених на Чорнобильській АЕС нацгвардійців, а також заборони Московської церкви і залежних від неї організацій.
Це не порушення прав і свобод громадянин України, а насправді це питання безпеки України, оскільки ми бачимо, що це поширення глобальної маніпуляції путінського режиму, що це колаборація, і ми можемо спостерігати, як на окупованих територіях єпархії Криму всі церкви, які належали Московському патріархату, всі священнослужителі, які там працювали, вони всі колаборанти.
Крім того, керівники області та голови фракцій облради виконали важливу місію – вручили нагороди родинам загиблих наших захисників.
Будь достойним батьківства.